Друзі, всім привіт! Запрошую вас в Якушинці, передмістя Вінниці. Маємо на продаж ціле містечко гарненьких одноповерхових будиночків з приватною територією 5 соток біля кожного будинку. Йдемо дивитися. Будинок у нас збудований. Уже ведуться оздоблювальні роботи, фасад утеплений, площа будиночка 83 квадратних метри. Планування в нас доволі раціональне. Маємо три окремі кімнати. Санвузол, котельню і простору світлу кухню-вітальню з виходом на задній двір. У нас колодязь 20 кілець, 10 кілець водички і вигрібна яма 10 кубів. Будинок буде оздоблений чистовою штукатуркою, повністю буде зроблена розводка сантехніки, електрики, буде стояти двоконтурний газовий котел і батареї по всьому будинку. Стяжка, тепла підлога, натяжні стелі, все це від забудовника. Стіни вже підготовлені до шпалер, можна клеїти, стеля в нас утеплена мінватою. Також буде вихід на мансардний поверх, на наше горище. Від забудовника буде стояти драбина. Ця пропозиція є безкомісійних для покупця. Якщо вас зацікавило, телефонуйте. Будиночки в продажу. Збудовані і чекають своїх нових власників, нових ідей і дизайну.